Так, рідненькі мої, а зараз продовження попереднього відео про вдячність та цю неймовірну потужну енергію. Я дякую вам. Дякую вам, мої рідненькі, за те, що ви у мене є. Бо завдяки вам я можу проявлятися. Я ціную і вдячна вам за підписку, за перегляд відео, статей і постів. І за кожен ваш лайк, за кожну вашу реакцію, за ваше сердечко, за ваш пальчик, за кожен ваш коментар, за все те, що ви робите для цього каналу. І це дійсно для мене насправді важливо. Це як ваш енергообмін зі мною та показник того, що вам це насправді важливо, необхідно. Я дякую вам за голосування і запитання, за ваші відгуки і побажання, за щирі теплі слова після співпраці зі мною. Я дякую вам справді за кожен коментар, адже я справді їх читаю, я їх ціную, особисто відповідаю, а часом навіть разом із вами я ридаю і плаче від радості моє серце і душа. Тому кожен ваш відгук мене надихає. Як часом буває, руки опускаються, він навіть мене підіймає. Дає сили й терпіння йти далі, розвиватися, удосконалюватися і знову працювати з вами, взаємодіяти, допомагати, співчувати, надихати, підтримувати і по 20 разів те саме поясняти, бо я така, як ви. Я дякую вам за довіру і що обираєте мене і мої курси. Вони написані для вас, ну і мене також. Я дякую вам, що приходите на марафони, вебінари, зустрічі, онлайн-зустрічі, питаєте і карти обираєте, і пишете мені «дякую», безмежно вдячна чи вдячний. Це правді круто, бо з кожним разом число підписників у нас росте. Нас усвідомлених стає все більше і більше, росте, і це добре поле доброти і любові. Я дякую вам за кожен репост і кожне пересилання подрузі, другу, близьким, бо це також турбота вас про них. Це також прояв вдячності і любові. Я вдячна кожному, хто їздить з нами на ретрити, приходить на розклади, практики, регресії та консультації. І за кожну вашу, наголошую, кожну вашу зміну у вашому житті, бо це показник роботи і прагнення ваших змін. І саме вашої дорослої позиції і відповідальності. Кожна ваша зміна – це ще й плюсик мені в карму, <laughs> тому я це теж люблю. Я вдячна куратору курсу і таргетологу, що економить мені час і оформляє пости, відео та соцмережі. Хвилюється за кожного підписника, кожного учасника, ну прям як я, дійсно душевно. От, дякую за те, що вона дає ідеї, креатив, питання, робить опитувальник на канал, щоб було цікаво та інформативно вам. Я вдячна своїм учням, що приходять на курси, вебінари, що свідчить про те, що вони вже до змін готові, хочуть працювати над собою і життям.
Я вдячна кожному абсолютно моєму вчителю, починаючи з батьків, які подарували мені цей безцінний дар і це життя. Саме вони подарували мені мене, дали життя і енергію любові та турботи. Вони вчили мене ходити, говорити, читати, писати, проявляти себе і відчувати цей світ. Вони мені дали весь світ, бо дали тіло і сказали моєму життю так. Завдяки саме їм моя душа має можливість проявлятися і здобувати досвід на цій неймовірній планеті Земля. Саме батьки були зі мною поруч у всі моменти життя. Вони наче як два крила, як я казала, так, за мною позаду, за якими стоїть цілий рід. Цілий рід, як моя підтримка і опора, енергія життя і її достатку, здоров'я і сили. Я дякую вихователям і вчителям, чоловіку і дитині, подрузі, кумі, знайомим, просто перехожим людям у житті. Я дякую кожній людині, що зустрілась на моєму життєвому шляху. Бо саме ви зробили мене такою, яка я є зараз. Саме кожен з вас будував мене, наче будиночок по цеглинці, відточуючи мене як діамант і роблячи десь терплячішою, десь сильнішою, десь вірною чи мудрою. Я дякую своєму роду і душі. Я дякую собі. Бо правда, молодчинка, я вижила, я справилась, я молодець. Я вдячна кожному вчителю з курсів, академій і університетів. Це справді для мене такий безцінний досвід. Безцінний, дійсно. Я дякую кожному учню, завдяки якому я була зовсім іншою. Це для мене була мотивація вчитися, чогось досягати завдяки енергії конкуренції, бажанню бути кращою. А ще я безмежно вдячна своїм, в лапках, негативним вчителям за кожен ваш тригер, за кожну проблему та ситуацію в житті, за вашу підсвітку моєї, насправді, тіні і мого неприйняття, де себе не бачила і далі не росла. За кожен ваш пінок під дупу, за кожен скандал і конфлікт, за біль та страждання, безсонні ночі, за зради і трабли, за те, що пішли із життя. Я щиро вдячна вам за кожну ситуацію в житті, справді. Бо завдяки вам я стала сильніша, міцніша, мудріша, гарніша. Навчилась любити і чути себе, часом на всіх забивати, щоб врятувати себе. Навчилась приймати, а потім приймати. Далі усе я навчилась аналізувати, підсвітку цю всю розбирати і в себе шукати. Тому це просто безцінний досвід, що справді веде до розвитку еволюції душі. Це справді найцінніший досвід, коли любиш і дякуєш своїм ворогам, бо чітко усвідомлюю уже, для чого саме ви прийшли у моє життя.
що ви не вороги, ви духовні мої вчителі, що показали і що мені підсвітили. Тому дякую, рідненькі, вам. Саме завдяки вам я з кожним разом росла і мудрішала. Я дякую Всесвіту, Творцю, своїм духовним наставникам і Людмилі Степанівні, моєму наставнику во плоті. Бо ви надихаєте, підтримуєте, мотивуєте, ви вчите і даєте віру у себе. А ще я вдячна Богу за кожен день, за кожен день свого життя. Адже прокидаючись зранку, відкриваючи очі, у мене знов день народження, бо я маю це життя. А ще у мене дитина вчора запитала: мам, а ти хотіла б мільйон? Ну да, відповіла я. А якби тобі сказали, що дають мільйон, але завтра ти не прокинешся. У тебе буде лише один день життя, і це сьогодні. І я була в ступорі. Дім, тоді мені точно не потрібен той мільйон, сказала я, бо життя головніше. І він мені каже: от бачиш, мам, у тебе кожен день життя вартує більше мільйона. Він важливіший усіх грошей світу. Проживи цей кожен день так, наче він коштує більше мільйона. Або хоча б на мільйон. Ось які у нас тепер мудрі діти. Тому, рідненькі, проживаю я і проживіть і ви свій кожен день хоча б на мільйон. А я дякую всім вам, хто дивиться це відео і додивився до цього моменту. Правда, дякую вам від усього-усього свого сердечка і душі. Рідненькі, я справді вдячна вам. Я вдячна, що ви просто є, і це важливо. Як зараз думаєте, 140 Гц вдячності і щастя ми з вами набрали? Сила вдячності справді неймовірно потужна, що змінює життя. І я в цьому особисто переконалась. Тому напишіть і ви, за що ви вдячні, за що ще важко дякувати вам, за що ще не можете подякувати чи досі відпустити. А я чекаю кожен ваш коментар. І я бажаю всім вам процвітання, добра, благополуччя, любові, гармонії і щастя. Щоб мрії ваші всі збувались, щоб серце повне радості було, в душі весна цвіла і пахла, щоб кожен день був на мільйон, щоб кожен день, щоб кожен крок і слово було усвідомлене у вас, щоб ви були наповнені, гармонійні, щасливі, здорові і вдячні. Вдячні всім і собі. Любіть себе і поважайте. Цінуйте інших і себе. Цінуйте кожен день свій. Проживіть його на мільйон. Бо ніякі гроші світу не замінять вам вашого кожного дня. Просто світіть і світло даруйте всім тим, хто є навколо вас. З любов'ю, ваша Віта.